Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Сергій Гайдай, голова Мукачівської районної військової адміністрації, колишній очільник Луганської обласної військової адміністрації. Сергій Володимирович, рада бачити, вітаю вас і слава Україні!
Навзаєм, доброго дня, героям слава.
На Курщині щось почалося. Російські пабліки сьогодні зранку говорять про те, що йдуть бої на кількох ділянках уздовж державного кордону, а влада Курської області говорить про сильні обстріли прикордоння. Місцеві мешканці жаліються, що людей не евакуюють. Як ви прокоментуєте події, які зараз відбуваються там?
Е, ну, як, якщо з е, якоюсь е, часткою гумору, то, ну, можливо, Курська Народна Республіка нарешті хоче е, якийсь статус собі отримати. <laughs> Але м, давайте так, юридична складова офіційна, ну, це дочекаємось вже або від е, е, главкома, або, можливо, від е, ГУРа, ну, тобто від наших офіційних джерел. Е, що стосується такої практичної і е, по факту, е, будь-які дії, які відбуваються е, от на кшталт е, на Курщині, до прикладу, вони йдуть нам на користь. Чому? Тому що ми бачимо, що зараз Росія зосередила, ну, всі свої зусилля для того, щоб до е, виборів е, в Сполучених Штатах вони от е, протисли саме, от тому що я би тут саме таке слово використовував, саме продавили е, десь е, нашу оборону, бо немає в них суттєвих якихось там успіхів, от таких, щоб вони прорвали оборону і пішли, пішли, пішли вперед. Ні, але вони продавлюють виключно за рахунок кількості особового складу та е, до недавнього часу е, можливостями їх авіації і використання величезної кількості кабів, ну, з якою ми не могли б е, поборотись. Вони перекидали навіть з різних напрямків війська на Харківський, Донецький е, напрямок для того, щоб от розвивати цей успіх, йти в напрямок е, там в Харківській області і в Донецькій області в напрямок там Покровську. Е, і ми бачили, що вони, ну, величезні зусилля туди е, перекидали і направляли. Е, якщо зараз е, нікого нема в Курську і там е, спокійно проводиться якась військова операція, ну, це піде нам на користь в будь-якому випадку, тому що, а, ну, місцеві жителі повинні так само е, усвідомлювати, що війна не десь там в Україні, а це Росія напала на Україну, і війна – це війна з усіма наслідками її. Е, друге, ну, по факту нам потрібно, щоб десь з інших напрямків будуть перекидати е, війська.
Або це може вийти так, як з походом Пригожина. Куди дійдуть оці підрозділи, які зайшли в Курську область, нікому не відомо. Насправді, і дійсно така операція може бути, ну, не треба від неї там чекати, знаєте, е, е, ну, якихось е, таких величезних результатів е, і сподіватися, що ми там дійдемо до Пітера чи Москви дійсно, але, е, в принципі, така операція може дати суттєвий результат, тому що почнуть перекидати якісь резерви чи війська, які могли б перекидати якраз на фронт, де росіяни тимчасово мають певні успіхи.
Я зазначу, що, власне, цей стрім, оскільки я так розумію, що ця історія сьогодні в розвитку буде коментуватися упродовж усього дня, ми пишемо це відео, це для наших глядачів, о півдні за київським часом шостого серпня. І тут, що цікаво, Сергію Володимировичу, вже з'являються повідомлення про те, що неспокійно і в Білгородській області, але от попередні рейди, які влаштовували ер де ка та Легіон Свобода Росії, самі добровольці, самі ось російські добровольці про це інформували. А тут першими почали говорити про ем, спроби якогось прориву державного кордону якраз місцева влада цих регіонів, як Курської, так і Білгородської.
Ну, вони і минулий раз е, не, не погоджувались з тим, що це там ер де ка е, або просто російські там добровольці. Вони завжди казали, що це якісь українські найманці, щось на кшталт такого, тому що вони не хочуть говорити вголос про те, що росіяни воюють проти злочинного російського режиму, проти, проти путінської диктатури, е, за свободу Росії. Ну, як вони проголошували ті е, свої гасла. Е, нам з цим так само, знаєте, е, все ж таки треба бути обережними, тому що ми бачили і тих от нещодавно звільнених е, політичних в'язнів е, російських, які нібито постраждали за якраз боротьбу і свободу, е, звільнення Росії від е, диктатури путінської, але чомусь е, перші їх гасла були не «зупиніть війну, е, цю кроваву е, проти незалежної України», а перші їх тези були, а давайте ми будемо санкції знімати. Тому тут треба дуже обережно. Що стосується якихось висловлювань з боку там губернатора Курської області чи офіційних якихось держслужбовців російських. Я думаю, що все ще попереду, тому що вони поки що оговтуються від того, що відбувається. Вони поки що не можуть сформувати якісь чергові наративи російські, е, якусь зараз ліплять історію пропагандистську для того, щоб, ну, звісно, виставити нас там в самому найгіршому а, світлі, а вже себе показати там героями, які захищають своє населення. Хоча по великому рахунку вони просто, як завжди, просто всіх покидали і, і зараз не приймають ніяких активних дій ні що евакуації, ні заради там захисту своїх громадян і мешканців своїх областей.
До речі, ви згадали оцю історію з російськими опозиціонерами, з заявами про те, що потрібно, не повинні прості росіяни страждати від західних санкцій, карати потрібно винних у війні. І багатьох, насправді, наших співгромадян такі заяви шокували. А як гадаєте, чи буде якесь продовження і як на Заході на це реагуватимуть? Чи просто заяви пролунали під час прес-конференції, на тому крапка?
Я не думаю, що буде якась реакція. Захід чітко розуміє вже небезпеку е, для них безпосередньо від е, Російської Федерації, а не просто це якась початкова стадія там е, розвитку от цього рашистського там нацизму е, кудись на європейські там країни за допомогою там нападу на Україну чи анексії там Криму. Ні, все набагато е, глибше вже зайшло. Всі чітко розуміють, що війна повномасштабна, чим це може закінчитись. Вони розуміють, що формат військових дій зовсім не такий, як вони собі прописували десь в своїх е, нотатках чи е, навчаннях щодо ведення війни там умовної Росії проти НАТО. Е, вони побачили, що щось в них і склади порожні, а вони ще в бій не вступали, вони просто допомагають Україні. Вони бачать, наскільки зброя не так досконала, як вони вважали, враховуючи там, ну я не знаю, там важка техніка західна, яка е, опиняється на полі бою і більш вразлива виявилась, ніж е, хтось там думав. Тобто висновки за два з половиною роки повномасштабної війни Росії проти України в військовому сенсі е, Європа, Британія, Штати, де багато країн вже зробили. Е, більш того, війна змінилась з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по зараз серпень двадцять четвертого, вона змінилась абсолютно, кардинально змінилась.
За допомогою там штучного інтелекту, за допомогою дронів. Ну, тобто це просто прогрес, який триває. Тому е, я впевнений, що західні країни, вони більш серйозно ставляться до загрози з боку Росії. І от такі висловлювання з боку е, колишніх в'язнів політичних російських, ну, вони ні до чого не призведуть. Їх просто можна десь якось базово, е, теоретично там використовувати десь в майбутньому, але на сьогоднішній день ні. Ну, треба розуміти, що, давайте так, е, в першу чергу ці політв'язні будуть думати про свої рейтинги, про своє політичне майбутнє, е, про свою долю, е, десь як опозиційна якась е, така когорта за кордоном, або, можливо, якщо путінський режим впаде, то, можливо, повернення їх там в Росію. Тобто вони будуть працювати виключно на себе. Але, не дивлячись на це, ну, знаєте, не почути е, заперечення е, війни, не почути е, якісь тези проти саме от е, цієї війни Росії проти України на першому ж от цьому брифінгу, ну, це, м'яко кажучи, реально трохи дивно, навіть від таких лібералів, яких от зараз випустили на волю.
Абсолютно. Сергій Володимирович, ви говорите про те, що Захід усвідомив для себе загрозу. Водночас свіже повідомлення від Держдепу Сполучених Штатів, що Україна ось ці передані еф шістнадцять вона не може використовувати по території Росії, і всі цілі, власне, по яким наноситимуться удари, Україна має погоджувати із західними партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами. Як це трактувати? Про те, що існують такі обмеження, хоч наші військові, наше найвище військово-політичне керівництво пояснювало, що для перемоги Україні потрібно, власне, місця базування тих самих російських бомбардувальників, місця зберігання кабів вражати. Тоді е, можна буде говорити і про суттєві просування на фронті, і про те, що Україна звільнить всю свою суверенну територію. Але такого дозволу ми не маємо досі. І досі йде ось таке обмеження, так, про яке говорять Сполучені Штати. А чому?
Ну, дуже б хотілося, щоб це все ж таки були політичні певні тези і гасла, аніж військово-практичні, я б так, так назвав. Справа в тому, що Захід досі, ну, по-перше, не може скинути от ті от якісь ланцюги побоювань щодо перетворення військових дій від якоїсь там війни на поле бою, як вона зараз йде, там е, збільшення чи меншення, чи зменшення активної фази, але з використовуванням вже і ракет, і авіабомб, і там танки, авіація, дрони, все, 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 окрім ядерної зброї. От ядерних, там тактичної ядерної боєголовки, чи там вже е, стратегічної, от окрім цього. І вони настільки побоюються от ті, у якійсь умовній червоній лінії перетнути, щоб, не дай Боже, хтось там не натиснув на... Ну, знаєте, але ми бачимо, е, ми зараз бачимо абсолютно різні заяви, абсолютно різні ситуації і різну реакцію на, на, на два, ну, назвемо так, на два військові конфлікти, ну, або можна сказати, на е, війну Росії проти України на території України і на е, той військовий конфлікт, який відбувається зараз е, в Ізраїлі. Тому що там без якихось погоджень, без занепокоєнь, просто підвели дванадцять величезних там авіаносиць і човни підтримки одразу швиденько. Ніхто не забороняв використовувати ні еф шістнадцять, ні там еф тридцять п'ять, ну ніякі взагалі там зброї. І так вони занепокоєні, що хтось там в Ізраїлі десь все ж таки достатньо жорстко відповідає на терористичні акції з боку Хамасу, але тим не менш реально ніхто не забороняє їм це робити. Більше того, ну, допомагають і, і озброєнням, як ми бачимо, і певними політичними заявами так само. І давайте згадаємо останні заяви. Е, я не, не хочу помилитись, чи то Цахал, чи, можливо, представники е, уряду Ізраїлю, але вони сказали, що якщо по цивільним об'єктам з боку Ірану буде нанесений якийсь удар, то миттєво Ізраїль нанесе е, удар у відповідь по всім ядерним об'єктам Ірану. Нічого страшного. А тут ми говоримо, як ви е, вже вірно зазначили, що для того, щоб зупинити наступ ворога, для того, щоб е, якось перемагати, відвоювати е, свою територію, свою, я хочу наголосити на цьому, нам дійсно треба е, вражати склади тих самих кабів, а які знаходяться на території Росії, аеродроми треба вражати, які знаходяться на території Росії, склади з тими самими шахедами, які знаходяться на території Росії. Ну, тобто ми ж розуміємо, що якщо ми не зможемо а, на території Росії нищити а, авіабази, склади і, і скупчення там техніки особового складу, ну так ми не зможемо перемогти, тому що не, не можна порівняти запаси і резерви особового складу та е, різних засобів, там боєкомплектів і військової техніки, які є в Росії і в Україні. Тому що поки західні партнери вагаються і висловлюють занепокоєння, е, Іран, Китай, Північна Корея дуже швиденько реагують на всі запити і миттєво допомагають Росії. Тому тут, е, ну, давайте будемо сподіватися все ж таки, що це більш політичні якісь гасла, ніж практичні, тому що нам казали, що нам не дадуть хаймарси, атакамси, леопарди, абрамси, еф шістнадцять, ніколи, ні в якому разі. Але на сьогоднішній день вже е, літаки вже в нас, і ми вже говоримо про наступний крок, про е, ракети для цих літаків вже середньої дальності.
Напередодні з'явилося повідомлення, речник ОТУ Харків Віталій Саранцев їх озвучив, про те, що російські окупанти перекидають свої війська з Луганської області на Харківський напрямок, також залучають до військових дій зараз добровольчі підрозділи. З чим це пов'язано, як гадаєте, і от серпень на полі бойових дій, як ви бачите, найбільш гарячіші точки?
Ну, це пов'язано з тим, що, в принципі, вони рахують, що Луганська область, там залишилось десять населених пунктів, там достатньо потужна оборона вибудована в наших захисників. Більш того, іноді в них навіть там успіхи є, але невеличкі. Але не, не варто воно тої уваги, але натомість Харківська область, в них було величезне просування, величезний успіх. Їм би хотілося розвинути його і надалі, покращити цей успіх і просуватись вперед далі. Тому і буде це перекидання, тому вони це і планують, тому що вони останнім часом забуксували. Так, там дуже важкі бої йдуть, але буквально от сьогодні спілкувався з нашими військовими, які стоять на харківському напрямку. Вони кажуть, так, важко, дійсно, але, в принципі, ситуацію вирівняли і стримують зараз, і нищать величезну кількість ворога, і техніку так само. Е, тому і, в принципі, оце перекидання і планується, тому що е, ну, їм треба не зупинятися, якось рухатись вперед, враховуючи те, що небагато часу їм залишилось от такої е, спекотної якоїсь літняної там літньої погоди, бо далі можуть піти дощі, і вже техніка буде в'язнути. Ну, ми це вже проходили не один рік. І тоді просування в них взагалі зупиняється, тому що будь-які опорні пункти можуть ну, піхоту зупинити нараз. А е, якась там техніка на кшталт, там, я не знаю, там Т сімдесят два чи щось е, такого, ну, вони просто Як мінімум, якщо не зупиняються, то вони набагато уповільнюють своє просування. А якщо вони повільні, то вони швидка просто мішень. Знову ж таки, е, якраз е, е, враховуючи от цю ситуацію, можна і десь е, логічно поміркувати з приводу от курської ситуації, що в них зараз відбувається. Тобто от перекидання резервів, наше командування бачить, розуміють, де в них слабкі місця, і якраз намагаються вдарити там, де є слабкі місця, для того, щоб вони, ну, в кращому випадку змогли ретельно там поміркувати, що їм важніше, Курська область чи там просування на одне село в Харківській, і тоді перекидати вже резерви. Тому все це в, складається в хорошу таку з різних пазлів, але в хорошу таку картинку, а, яка саме для нас хороша, а не для ворога.
Сергій Володимирович, стосовно залізниці, яку ворог будував і зрештою добудував із Ростова до Маріуполя, радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко говорить про те, що цю добудовану вже залізницю вороги запустили. Наскільки, на вашу думку, це може, ну, по-перше, змінити саму логістику ворожу і покращити її? І чи може це вже найближчим часом відбитися на ситуації на фронті?
А, безперечно, що м, ця залізниця, вона е, буде працювати на руку е, ворогу, тому що дійсно в ідеалі, так як вона побудована, і якщо вона запрацює на повну потужність, то дійсно вони зможуть перекидати достатньо серйозні резерви, ну, за більш короткий проміжок часу. Е, так і є, безперечно, це треба визнати. Але, е, ну, е, враховуючи те, що спалення просто одної навіть шафи розподільчої на залізничних коліях зупиняє е, мінімум там на добу, а то і на дві е, логістику в цьому напрямку, то я впевнений, що не буде так критично, як е, ми можемо собі уявити. Плюс, давайте все ж таки не забувати про те, що є в нас атакамси, є в нас розвідка від західних партнерів. Ми чітко розуміємо, де може бути накопичення техніки. Ми бачимо, що от та розпіарена система найкраща аналоговнєтної П П О російської, вона не працює так, як її розпіарили. Ну, навіть систему П П О наші е, ракети нищать, тому, ну, ну що говорити далі. Тому я думаю, що м, Це проблема, але критичної переваги на фронті не дасть. Бо, ну, ми можемо собі е, наперед за добу, за дві, за три розуміти, звідки йдуть ешелони, де вони накопичуються, і неможливо за день чи за два одразу розподіляти з колес, е, з вагонів і направляти на різні напрямки фронтів, е, як особовий склад, так і е, військову техніку. Ну і плюс ще давайте не будемо забувати про те, що нам дуже допомагає, це таке собі російське радянське спадщина, як розгільдяйство.
Сергій Володимирович, ще таке питання стосовно от, власне, цього логістичного маршруту. Все ж таки, який логістичний маршрут ворожий для них більш небезпечний? Це Керченський міст чи ось ця нова залізниця?
Залізниця все ж таки, тому що <clears throat> міст, ми вже і, і самі собі, і всьому світу показали, що міст піддається враженню. Так, ем, така архітектурна конструкція інженерна, як міст в цілому, дуже важко нищиться насправді. Я пам'ятаю, скільки росіяни намагались знищити е, міст наш між Сєвєродонецьком і Лисичанськом. Вони туди стільки гатили, е, поки нарешті е, вже там, я не знаю, на, на третій, четвертий місяць не влучили е, між плитами і просто одна плита завалилася. Але він весь був в дірках, але по ньому е, спокійно проїжджала і техніка, і люди, і все було нормально. Ну, тобто важко знищити міст, в принципі. Плюс на сьогоднішній день вони там підготувались від морських дронів, поставили якісь там П П О проти якраз ракети, повіт, ну, дронів, які повітрям переміщуються. Але тим не менш міст зруйнувати можна, і він вже суттєво пошкоджений. А от залізниця це, це більш надійний транспорт. Плюс, е, ну, у, із, так само з моєї практики можу сказати, влучання навіть ракети в залізничну колію, і от е, поплавляться ці колії не, не критично, буквально десять годин при бажанні. І нові підвезли, поклали і погнали далі е, потяги. Тому я би е, ну, десь все ж таки е, робив би акцент на е, підвищеній увазі до саме залізничної колії. Тому що е, пошкодити важко, а якщо пошкоджено, то достатньо легко можна поновити цей транспорт, але все приїжджає в одну точку, і от саме на скупченні от всього, що вони будуть підвозити, от там це все може вражатись достатньо потужно.
Сергій Володимирович, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до цього стріму, поділитися з нашими глядачами своїми думками. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі.
Дякую вам.